Сьогодні зранку ми збиралися на мітинг біля міськради. Нам пообіцяли, що на третю годину вийде міський мер і скаже результати того, що вони провчора договарювалися з нашим губернатором Волинської області. Трошки раніше він вийшов, повідомив новину. На сьогоднішній час, на теперішній час, міністр надав наказ, щоб готували документи на перерахування коштів шахтарям. Ну, на мою думку, це затягування часу і переливання з пустого в порожнє. Тому що тих уже обіцянок за останній час ми бачили дуже багато. Кожен раз одне те саме. Завтра, завтра, завтра. Звичайно, деякій кількості шахтарям це не сподобалося, бо пан Гунчик сказав так: до вівторка, якщо не надійде на рахунки шахтарів ні копійки, тоді робіть все, що хочете. Ніхто вам мішати не буде. І будуть всі на вашій стороні. І просить почекати, щоб не сталося. Але людям цього, ну, як тобі сказати, ну, просто-напросто, вони цього не розуміють. І вимагають зараз і вже. На жаль, ні пан міський голова, ні голови незалежних профспілок, ніхто в місті Нововолинську цього зробити не можуть. Ну, на сьогоднішній час така інформація.
Градус напруження в нашому, щоб не сваритися далі, щоб не битися, бо тут зараз дойде, бачу, до всього. Знову тут табельна, знову нас всіх відмічає, кого побачить з горілкою або в п'яному вигляді, на звільнення. Домовились? Да. Позиція, щоб не на 8, а на 9 годину тут зібратися.
На 9, на 9.
Давайте проголосуйте, хто за те, щоб на 9 годину тут зібратися.